Ми знаходимося зараз в квартирі, площа якої 48 квадратних метрів. Тут у нас дві окремих кімнати, одна з яких з гардеробною, ванна кімната і кухня-студія. Зараз ми з вами знаходимося при вході в цієї квартири. Тут у нас є, як це назвати? Тумбочка, кресло, танкетка. Що це? Ти не знаєш? Я придумав все, я як скажу. Зараз ми знаходимося при вході в квартиру. Позаду мене вхідні двері. Тут зручне місце, де ви можете розутись, взутись, в залежності від того, ви прийшли чи йдете з квартири. І прошу зауважити, як класно тут організований простір. Внизу у нас є місце, наприклад, для взуття, ви можете поставити, або для робота-пилососа. Зверху є полиці, які також можна використовувати для речей. По верхній лінії вони всі йдуть зеркальні, і тут зеркало, що додає простору. Нагадаю, квартира всього 48 квадратних метрів.